Надайте на її додатковий номер телефону.
Ага. А ви давайте так, купите в мене 4 кілограми риби, я вам номер дам.
Я так зрозуміла, на Володимирівна.
Ви вживали щось чи ні?
Що?
Я вам кажу, вона приїде через часик, чи ви не чуєте мене? Вона на рибалці зараз.
Компанія має ліцензію на запис розмови.
А якщо я вас записую, мені теж треба ліцензія чи ні?
Не зрозумів?
Щоб ви показали принаймні рух коштів по вашому кредитному договору.
Рух коштів?
Рух коштів по вашому кредитному договору, так.
Ого, а як це? А, це метафора, да? А давайте я вам на відділення привезу гомункула в банки, подарю вам. Безкоштовно, до речі.
Давайте ви краще.
Всім привіт! Sereban на зв'язку, і для вас новий бомбічний ролик з МФО та колектори. Лупаніть лайк і комент черканіть. Приємного прослуховування. Алло.
Доброго дня.
Да, доброго дня.
Вам телефонують з компанії Moneyveo. Мене звати Лілія, відділ заборгованості, код 2014.
Угу.
Телефоную відносно боргу по кредиту. Скажіть, коли ви його оплатите, Руслан Віталійович, розмова записується.
А десь скільки в мене час там є?
А у вас вже восьмий день прострочки. Ви вийшли в прострочку.
Ой-ой-ой. Угу.
Так, борг у вас 23 тисячі 902 гривні, і кожного дня нараховуються відсотки, тому сума зростає щодня. І в ваших інтересах розрахуватись якнайшвидше, тому що кожен день ви втрачаєте 384 гривні.
Я вас зрозумів.
Скажіть, скільки приблизно потрібно часу вам на оплату в самостійному порядку?
Ну, я думаю, сьогодні до 18 години я вспію. Бо я бізнесмен, я брав гроші в дофіга компанії, я ставок свій запустив рибою. І зараз ось ми перший вилов забрали, тюлечка, зараз надо нам почистити, чуть-чуть піднапрягтися. Там всього лиш тони дві, там небагато тюлечки. Ми зараз швидко справимося вдвох з дружиною. Я думаю, до 6 вечора поїдемо, продамо на точечку і буде все хорошо.
Руслан Віталійович, ваші жарти абсолютно недоречні. Ще раз повторюю, борг у вас 23 тисячі 902 гривні.
А хто з вами жартує?
Вимога кредитора розрахуватись протягом 3 днів в повному обсязі.
Я вам питання задав, хто з вами жартує?
Максимальний строк, який ми можемо вам надати. В разі неоплати ваші дані будуть внесені до
Ви мене чуєте чи ні? Ну, до побачення, значить.
Володимирівна.
А, Віку, а я вибачаюсь, ну вона зараз ще не дома, вона на рибалку поїхала з утреца ось. Должна скоро приїхати, до речі. Дзвонила, вже назад вертається. Каже, щоб я сковородку грів, бо щоб я зараз рибу ще треба мені чистити буде, піджарить якраз. Десь через годинку підійде вона, думаю.
Добре, я через годину зателефоную.
А що вам передати може їй, щоб швидше їхала?
Який в неї особистий номер телефону, по якому з нею можна зараз зв'язатися?
Ну, оце її номер особистий, просто прикол в чому, що в неї два номера в неї.
Ні, давайте розмову почнемо так.
В неї два номера.
Так, два номери в неї.
Так, да.
Добре, задати вам декілька питань можу стосовно неї?
Да, можете.
Вікторія Володимирівна є клієнтом нашої компанії, для неї є термінова інформація. От ви кажете, що в неї два номери телефону.
Так.
Я телефоную від компанії Мілоан, тож дайте мені номер телефону, той зараз по якому вона може підняти слухавку.
А, так вона ж за містом, там связь не ловить.
Нічого страшного, до вас вона додзвонилася. Надайте на її додатковий номер телефону.
Ага. А ви давайте так, цей, купите в мене 4 кілограми риби, я вам номер дам.
Я так зрозуміла, на розмову ви не хочете так згоджуватися. Тобто номер телефону ви не надасте.
Чому? Чому?
А ви взагалі хто?
Мені просто треба реалізацію риби зробити, поняли?
Я телефоную стосовно іншого.
Свіженька, до речі. Карасик, такий вкусний.
Я телефоную не вам, а Вікторії Володимирівні.
Вікторія ось зараз підійде через часок, привезе рибця. Я бігом її почистю і можу вам ось поштою відправити новою. В контейнері, в холодному, поняли?
Добре, я через годину зателефоную.
А, будете все-таки рибу брати, да?
Я зателефоную Вікторії Володимирівні. Передайте, що телефонували від компанії Мілуан.
Ага. Так рибу будете брати чи ні?
Я вам всю інформацію сказала. Всього доброго, до побачення.
Я вам скидку зроблю.
Дмитро Михайлович,
Да.
це товариство з обмеженою відповідальністю «Укркредитфінанс», бренд «Кредит Каса».
Угу.
Мене звати Старіков Богдан Іванович. Верифікувати в компанії ви можете мене за номером 28, розмова наша з вами записується. Знаходимось ми місто Київ, бульвар Лесі Українки, 26, офіс 407. Гаряча лінія компанії 093 17 07 377. Я до вас телефоную під ліцензійний запис розмови, Дмитро Михайлович.
Який ліцензійний?
Так, під ліцензійний запис розмови стосовно вашого діючого кредитного договору в нашій компанії.
А як це? А як це ліцензійний запис?
Компанія має ліцензію на запис розмови.
А если я вас записую, мені тоже надо ліцензія чи ні?
Не зрозумів?
Если я вас захочу записать, мені тоже надо ліцензія?
Вибір ваший.
Ага. Я понял. Алло?
Дмитро Михайлович, вірно ж?
Да. <clears throat> Да.
А коли ви народились, щоб я міг верифікувати вас в компанії?
Після Володимира от первого вроді. Через 3 дня сразу.
Ви конкретну дату.
Ні, я ж не можу вам під ліцензійний запис таке розказувати. Зачем мені ці проблеми?
Ви зараз серйозно?
Ну, конечно.
Зрозуміло.
Угу.
Коли згадаєте дату, я перетелефоную. Всього найкращого, до побачення.
Я жду, в будь-який момент набирайте. Алло.
Доброго дня.
Так, слухаю вас.
Даніель Владиславович.
Так, я вірно все.
Дуже приємно. Це департамент по роботі з заборгованістю клієнтів компанії «Швидко гроші». Мене звати Дмитро, мій ID 30230, наша розмова записується.
Угу.
Телефонуємо вам стосовно ваших зобов'язань по кредиту. Хотів би вас проінформувати про те, що на сьогоднішній день повна сума до закриття складає 4705 гривень.
Угу.
Відповідно, давайте з вами поспілкуємось, можливо, прийдемо до якоїсь спільної угоди. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі налаштовані на співпрацю з компанією і чи можливо від вас бачити сплату по вашим зобов'язанням?
Я поняв вас. Ну, не раніше, ніж через неділю, мене раніше не вийде, тому що я кошти брав у вас і ще там до хера компаній. Я вирощую гомункули, ми їх продаємо в Германію, в лічебну поліклініку, поняли? Вирощуємо гомункули, і оце ж я якраз, ну, буквально вони вже 3 місяці, ну, буквально зараз у мене через недільку десь партія вже підходить, ми поміряємо їх рост.
Ну, давайте так, чим ви займаєтеся, це взагалі ніякого відношення до вашого кредитного договору немає.
Ага.
Тобто ви можете займатися чим завгодно. У вас на сьогоднішній день є протермінування 44 дні.
Угу. Угу.
Відповідно, сума у вас не дуже велика, тому я раджу вам якомога скоріше зробити відповідну проплату, навіть якусь часткову,
Угу. Я вас зрозумів.
щоб ви показали принаймні рух коштів по вашому кредитному договору.
Рух коштів?
Рух коштів по вашому кредитному договору, так.
Ого, а як це? А, це метафора, да?
Ні, це зробити відповідно якусь часткову проплату, тобто навіть там 1000-1500 гривень, щоб ви показували, що ви налаштовані на співпрацю.
Я вас зрозумів. А давайте я вам на відділення привезу гомункула в банки, подарю вам. Безкоштовно, до речі.
Давайте ви краще жарти залишите виключно при собі, так, і займатися відповідно чим вам завгодно.
А які жарти? Я не жартую.
Я зафіксую просто вам відмову від сплати, все.
Це знаєте, яка фішка вашої компанії буде?
Я думаю, що буде...
З гомункулом будете. Ви прикиньте? Ні в кого такої ще немає. Ні в одної фінансової установи.
Давайте, Даніель Владиславович, я вам зафіксую наразі відмову від сплати. Наразі в компанії формуються списки клієнтів, питання яких можливо.
Ну, добренько, давайте. Алло.
Я вас чую.
Да.
Чуєте мене зараз?
Да, та я вас і чув.
Чуєте? Добре.
Ага.
Ну, ви просто перепитували, коли я намагалась задати питання. Чи можна поспілкуватися з Денисенко Вікторією Володимирівною можна поспілкуватися?
А чо ви, блядюкаєте в трубку мені?
Чуєте мене?
У вас що, щось пішло не так, чи ви не тому набрали, я щось не пойму.
Що? Що? Ще раз, будь ласка.
Кажу, чо ви в трубку, блядь, кажете?
Я цього не казала.
Як я казав, о, тьфу, я казав, ви казали, я чув прекрасно.
Я сказала,
Вікторія зараз на рибалці, вона приїде.
а я перепрошую, будь ласка, але я вимушена вам ще раз повторити, що вам почулось, я сказала вам, чи можу я поспілкуватися з Денисенко Вікторією Володимирівною.
Я вибачаюся, ви під чим-то чи що? Ви вживали щось чи ні?
Що?
Я вам кажу, вона приїде через часик, чи ви не чуєте мене? Вона на рибалці зараз. Алло.
Відрекомендуюсь, мене звати Січова Ольга Володимирівна, це ТОВ «Депорт Україна».
Ольга, вас щось поплавило вообще капець. Ви вживали щось? Може, вас жара так розвалила? Чи може якісь напітки алкоголічні?
Давайте, будь ласка, ми зараз поговоримо діалогом, і я вам відрекомендую згідно закону України, а ви мене послухаєте.
Ага.
Це ТОВ «Депорт Україна» повідомляє, <clears throat> наша розмова є на записі, для телефону є чинна відповідно статті 23 закону України про споживче кредитування та договору на доручення від Ріалто Монетка.
<coughs> Ой, я теж закашляв аж. <coughs> Бля. Угу.
Де наша юридична адреса: Київ, вулиця Провідна, 11, телефон 0800 516.
Ага. Це ви з листочка читаєте? Чи ні? Чи у вас на моніторі?
Ви продовжуючи розмову даєте згоду на взаємодію, та хто відповідає по номеру телефону Вікторії Володимирівни Денисенко?
Це її коханець. Тільки нікому не кажіть, бо в неї чоловік є. Вона з ним зараз на рибалці.
Та бо я з чоловіком зараз і говорю.
Я її коханець. Алло.
Будь ласка, я вас попрошу зараз, надавайте коректну інформацію, тим більше, коли наша розмова є на записі. Добре?
Так я ж вам кажу, як є. Я її коханець.
Де зараз ваша дружина, що ви відповідаєте по її номеру телефону? Поясніть, будь ласка.
Ще раз кажу, це моя коханка. Вона зараз з чоловіком на рибалці. Вони вже доїжджають додому і через час вона приїде до мене.
А чому ви говорите по її номеру телефону?
Що що? Тому що це її вторий телефон.
А чому ви по її номеру тоді відповідаєте?
Вона коли до мужа уїжджає, дома оставляє цей телефон в мене. Він навіть не знає, що в неї є цей другий телефон. Поняли?
Послухайте, будь ласка, а ви розумієте, що тим, що ви надаєте недостовірну інформацію, в першу чергу ви шкодите Вікторії Володимирівні Денисенко?
Да. Яку це недостовірно? Чого це недостовірно?
Ну, те, що ви тільки що озвучили, я чітко розумію.
Я вам правду кажу. Алло.
Будь ласка, який вона тоді має додатковий номер?
Мій можете, якщо вам надо, можете набирати, вона частенько до мене приїжджає, почти кожного дня. Продиктувати вам мій номер?
Скажіть, будь ласка.
Записуєте? Алло.
Диктуйте.
Так, 0, 52.
Диктуйте.
Ой, що я, блядь, які 52? 0, 93. Есть?
Угу.
4, 4 девятки, 154.
Угу.
Так, 4 чи 4 дев'ятки, ви могли точніше відповісти?
0,93. Потім іде 9, 9, 9. І 154 в кінці.
Угу. І що це за номер?
А я їбу, я так от фонаря піздану просто. Мені просто скучно, делать нефіг, мені дзвонять за когось. А я тут пиво попиваю, бачу, ви теж те попиваєте, бо вас щось так розвалило, я в шокі просто.
Послухайте, будь ласка, ви зараз говорите під запис телефонної розмови з юридичною організацією, тому я вас попрошу, будь ласка, чи могли б ви надавати коректну інформацію?
І що, та срать я на неї хотів, мені то що?
Тому що для даної особи є досить важлива інформація відносно вирішення питання.
Та чого я вам должен щось надавати, скажіть мені? Ви в яке місто дзвоните?
Ну так а чому ви свої номеру говорите?
Ви знаєте, де я знаходжусь? Я в місті Кропивницьке, а ви куди дзвоните? Кропивницьке — це центральна Україна, якщо ви не знаєте.
Послухайте, дана людина може спокійно рухати зараз по всій Україні.
Ну і що далі? Ні, ну ви набирайте, я такий, я відкритий для розмов, поняли?
Ви їй можете чи ні передати інформацію, чи
Можете дзвонити мені хоч кожного дня.
ви можете дати чітку відповідь, ви знаєте цю людину чи не знаєте?
Знаю. А яку?
Це ваша дружина, Вікторія Володимирівна, чи ні?
Ні.
А ким вона вам буде?
Ні, це моя коханка.
Так, я вас зрозуміла, в такому випадку я вимушена розмову завершити і чекаю дзвінка Вікторії Володимирівни.
<laughs>
І на майбутнє, будь ласка, ведіть більш діловий стиль.
Доброго дня, мене звати Микола Володимирович, я телефоную до вас
О, тёзка, Коля, здоров.
внутрішній номер 305. Телефоную з приводу порушення умов договору, у вас 48 день ведеться запис розмови.
Ой-ой-ой, це печально, да.
Вам необхідно сьогодні зробити оплату по вашій угоді, щоб зараз вийти за протермінування, повернутися до пільгового та не було негативних наслідків.
Угу.
Чому не закриваєте вашу угоду?
Це поки що це в моїх планах це не пріоритетно, понімаєте?
Чому так?
Хір його зна. Якось так. Що вам ще можу сказати?
Ну, давайте серйозніше, дивіться, компанія зараз пропонує по частковим платежам поступово закривати вашу угоду.
Яким це?
Або передаємо справу вже з юридичного департаменту до суду за місцем реєстрації, і там вже часто виконавець приходить за місцем реєстрації, приходить до вас додому, спілкується з вашими батьками.
Ну я чесно вам скажу, я не знаю, коли в мене гроші будуть, Я вас зрозумів. Ну давайте наберете мені завтра, може, в мене кошти прийдуть.
Микола Миколайович, налаштовуйтесь на конструктивну розмову і, будь ласка, попередьте батьків, ми надсилаємо листи за місцем реєстрації.
А Ев скажете? А ну скажіть Ев ще раз, мені так нравиться, як ви кажете.
З особистим врученням особисто в руки вам і.
<laughs> Ну скажіть Ев.